Концерт академічного симфонічного оркестру восьмого травня буде особливим та незабутнім. Звучатимуть дійсно складні музичні твори.
Складність в тому, що будуть представлені різні стилі. Ранній класичний, що виражається в потрійному концерті Сальєрі, де звучить виключно камерна музика, камерне музикування трьох інструментів, і їх підтримує симфонічний оркестр. Прекрасні солісти будуть виступати: гобой, віолончель, скрипка, наші солісти.
Фантазія для флейти на теми з опери «Кармен» французького віртуоза Франсуа Борна можуть вразити своєю оригінальною характерністю виконання, тому що входить у репертуар самих відомих флейтистів.
Будут звучать э, замечательные, интересные произведения, наверное, которые все знают. Я буду играть произведение Франсуа Борна, э, на, фантазию на тему из оперы «Кармен». Вот. И второе произведение мы будем играть с моим педагогом, с Кушниром Ярославом Владимировичем. Это фантазия на темы из оперы «Риголетто».
Це дуже чудовий твір братів Доплерів. Він написаний в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Були дуже відомі два флейтиста, от, і брати, котрі, мені здається, що вони і в цій філармонії грали, але я не можу стверджувати. От. Так що фантазія на, на теми Риголетто.
А наразі усі учасники концерту відпрацьовують свою майстерність під час репетиції. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.